У сесійній залі Диканської селищної ради зібралось понад півсотні жителів громади. Вони прийшли підтримати Сергія Давиденка, якого місцеві депутати вдруге відсторонили від посади селищного голови.
Кожен депутат пусть вийде, скаже, в чому він обвиняє Давиденка. Я обращалася і до одного депутата, і до другого, і до третього. Вони кажуть, він винуватий. Я їм казала, винуватий, я согласна, що він винуватий. То ви візьміть, тихо зайдіть, докажіть, зайдіть в кабінет, надіньте на його наручники і виведіть. І люди вас поймуть, і не буде. Ніхто не зробив. Ми ні за Давиденка, ні за Лозу, ми за справедливість.
Я підтримував всі його починання, ті, що були, всі рішення, ті, що ніде не було ніколи в нас недоречності. Але коли ми зрозуміли, що закуповується продукція, закуповуються товари, послуги по завищених цінах, лобіюються інтереси громадян определених. Ми після того, з того часу почали говорити це все голові, що ну так же ж не можна бути. Повинно бути все в рамках законного права.
30 червня 2023-го на сесії 19 депутатів проголосували за відсторонення Сергія Давиденка вдруге. Зробили це після того, як він поновився на посаді через суд.
Проголосували за прийняття рішення про висловлення недовіри Диканському селищному голові та дострокове припинення повноважень Диканського селищного голови 19 депутатів.
Його обрали люди правомірно на виборах, але ж за 2 роки його головування результатів роботи ми не побачили. Розумієте, не тільки ми, а й наші виборці. Наразі у нас відбувається ремонт доріг, плановий ремонт доріг, ямковий ремонт. У нас відкриті і зроблені укриття. Дітки в нас і садочки працюють, школи працюють. У нас в Диканському опорному навчальному закладі закладено 7,5 мільйонів на будівництво модульного укриття на майбутнє. І це все зроблено за період роботи секретаря Лози В'ячеслава Миколайовича.
Сергій Давиденко звинувачення депутатів заперечує та каже, секретар не мав повноважень скликати сесію 30 червня.
Сесія, яка відбулася від 30 числа, де на порядок денний було винесено питання про недовіру мені, як припинили мої повноваження, я вважаю, є неправомірним. Сесія була неправомочна, бо на той момент, 29 числа, я був диканським селищним головою. Буду звертатися до адміністративного суду і скасовувати це рішення. По-новому будемо проходити цей важкий шлях. Немає жодних причин. Я вважаю, що це захват влади.
Місцевих жителів, які прийшли до селищної ради, робота Сергія Давиденка влаштовувала, каже жителька громади Алла Циган. За її словами, про це зібрання дізналась із соцмереж.
Коли був старий голова, то всі у нас. У нас у Диканці нічого не робилося конкретно. А став Давиденко, і за деякі місяці диканька наша ожила. Почав працювати Магазинів багато почало працювати, квітники з'явилися, дитячий парк розбудували красивий.
Ми питалися, скажіть, пожалуйста, в чому його вина? Може, ми не праві? Може, ми не праві, його захищаємо, а може, ми тоді вас поймемо і не будемо захищати. Вони не сказали нічого.
На сьогоднішній день ми виграли тендера і защебенили більшу половину доріг по Диканській громаді, які не робилися роками. Проведений тендер, і зараз буде асфальтуватися на 7 мільйонів, буде асфальтуватися дорога в центрі Диканьки на цьому. Закуплено три трактори на громади, закуплені прицепи.
Нагадаємо, на посаду Сергія Давиденка обрали восени 2020 року, а вперше депутати усунули його від виконання обов'язків 25 листопада 2022. Тоді дострокове припинення повноважень диканського селищного голови підтримали 19 депутатів. Тетяна Весна, Богдан Казиріць, Суспільне новини, Полтава.